Да ж, ти знала, що облесіння в Україні на облесіння в Україні страждають 80% чоловіків. Несподіваний погород. скажу тобі. А я просто дивився на Чесно. бороду. А я просто дивився на бороду Олександра на його волосся. Враховуючи той стрес, який у нього є. А він бачиш, який кудрявий. Я йому трошки знаю. я не знала, що 80% чоловіків страждають на облесіння. Більш того, я навіть здивована, що існує така статистика, що за цим хтось спостерігає. Тому що я не думала, що це що для чоловіків прям такий стрес, ясно від жінок сьогодні. Чікують гарної шевелюри, але від чоловіків там здається це не обов'язково. Сказав я ні і поправив свого лисіючого чубчика: ні, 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 ні. Ну, Лисина взагалом то зараз вже не проблема, якщо що, і чоловіка в тому числі, тому що б'юті-індустрія крокує шаленими темпами і все можна виправити. Наприклад, зробити трансплантацію. Наскільки популярні в Україні операції з пересадки волосся, хто наважився їх вже зробити і чи задоволені залишилися результатом? Тему дослідили наші журналісти. Ну що, ми вже за Альонкою підходимо. Може передумаєш? Ні. Це Геворг Берчан, комік і учасник популярних телешоу. І він наважився на те, про що мріяв цілих вісім років. Чоловік пересадив волосся. Хірурги взяли графти, саме так називають донорські пасма, з потилиці, де воно росте густішим, і вживили у проблемну зону. Коштувало це шоумену 2800 євро. Ти ж графтів мені до сюди досадили, до цієї зони, і мені треба ще дві з половиною. На оцю якраз на макушку через те, що ділянка облесіння велика, через рік Геворгу доведеться робити ще одну операцію. Після неї чоловік сподівається отримати пишну шевелюру, і головне впевненість у собі. Я вчу густе волосся, яке в мене було до 20 років <схи> зачіску. Ну я вбрав любу зачіску, аби не коротко, аби от тому було так волосся, гарно так. Чуть-чуть для мене якщо, волосся на голові. Це вперше за все впевненість в собі. Тобто, коли я знаю, що в мене лисіна, я починаю сам себе соромитись, соромитись, наклонятися, соромитись там отак, повернутися так, щоб не побачили. Такі операції один із найефективніших методів боротьби з облесінням, зазначають медики. І якщо раніше цю процедуру робили лише відомі і заможні люди, то сьогодні це вже масовий тренд. Це було дуже важко. Це коли дуже дорого. Було не всі могли собі дозволити. Може бути в середньому ціна біля двох доларів за один графт. Я пам'ятаю, що приблизно така сама вона і була і раніше, але і долар мав інакшу ціну. Як досягли ідеальних шевелюр, публічно на своїх сторінках в соцмережах діляться українські зірки, і список тих, хто зробив пересадку волосся, чималий рік назад моє життя змінилось. Я вирішив зробити пересадку волосся. Так, всесвітньо відомий шеф-кухар Ектор Хіменес Браво зізнався у тому, що теж робив трансплантацію волосся. Це кадри із операції. Результатом ресторатор задоволений і називає це своїм найкращим рішенням. Про такий же б'юті досвід з підписниками поділилися блогер Богдан Буше, Олександр Заліско, психолог Роман Свічкоренко, співак Нікіта Кісельов, український дизайнер Андретан. Всі вони колись комплексували через втрату волосся, і 80% українських чоловіків нині теж мають таку проблему. Знижується ділення клітин болосного фолікула, і волосиночка втрачає свій колір. Тобто, вона якщо вона, наприклад, була чорна, вона буде ставати такою спочатку темно-русою, потім світло-русою і перетвориться як в таку пушкову волосиночку. Причини облесіння різні: генетична спадковість, гормональні зміни, інфекції, хвороби, вживання медичних препаратів і стрес. Ставати менш густим і випадати волосся може вже з 17 років. І якщо вчасно помітити це, зупинити процес на початку можна більш лагідними методами. Лосьон для стимуляції росту волосся він може обходитися, наприклад, або 2 тисячі гривень на місяць, або 3,5 тисячі гривень на місяць. Далі вітамінний комплекс або якийсь комплекс для підтримання росту волосся. Це може бути також десь 1200 гривень. А ще можна робити ін'єкції для стимулювання росту. Це плазмотерапія. Вона коштує близько 6 тисяч гривень. Якщо це не допоможе, тоді вже наступний етап операція з пересадки волосся. В Україні їх проводять з 90-х років. Світовим лідером залишається Туреччина. Там на цьому спеціалізується багато клінік і медичних центрів. Втім, українські пластичні хірурги не поступаються в професіоналізмі закордонним колегам. Прогрес навіть дійшов до цього, що є навіть роботизовані операції. От був такий робот, де який роботизовано. Виконує хірургічну маніпуляцію операцій. в тому числі є такі програми, в які в нього закладені, що можна робити і пересадку волосся. Позбутися за лисин можна не лише в зачісті, а ще й на бороді, на бровах, і донорською зоною може бути не лише потилиця. Можна брати навіть із тіла, якщо чоловік максимально пухнастий, тобто в нього, наприклад, груди, спина, вони достатньо з такими, знаєте. Плотними волосинами пігментованими. То а, якщо ця волосина підходить більше до бороди, то можна навіть звідти брати і пересаджувати а, на бороду або брати, наприклад, вісочні частинки, нижні частинки. Раз і назавжди операція з пересадки волосся проблему не вирішить, кажуть медики. Процедуру доведеться час від часу повторювати. Результат після першої операції стане помітним за півроку. А щоб ефект залишався тривалим, постійний догляд обов'язковий.